Слава Богу. Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова і провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, що п'єд. Щоб ти і силу, слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смирено в руки гончаря віддався, а він ліпив би з тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання, душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю, Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким і ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш. Хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог. Відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох, розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитати поради, тоді до того, в кого слово правди з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, Збагнеш ти, як буває, важко жити, Його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримує тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть добротою, а швидше осуд, осуд виліться рікою, застрягне в горлі, розпечу клубок. Шлях хрест не є, у кожного він свій і свій Пилат, свій юда й ніч без сона, хай Бог пошле назустріч Семеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хресту безумовно легко ляже. Спасителі рани серця перев'яже від тебе на голові не втече, якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, і допоможе у бідності й проблемах багатьох, ти витримаєш все, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним майбутнє кроки направляєш. Благословіння в муках віднайдеш, у болях невимовна є краса, ти страх свій оберни мету летіти, смирення посади в душі, як квіти, твою, хай пісню чують небеса. Віддайся Богу, благодать Творця, хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до світла і до щастя без кінця. Дорогою йти до перемог, хоч вітер злий, із ніг старається збивати, та в небі, в небі нагороду будеш мати, бо справу і з тобою має Бог. Амінь.